Якщо ви не знаєте, що подарувати коханій людині, даруйте ювелірні прикраси.
За останніми тенденціями світової ювелірної моди зараз популярні прикраси з дорогоцінним камінням. Є сенс подумати про них напередодні свята усіх закоханих. Тоді на них діють привабливі знижки, і прикраси стають доступнішими навіть з діамантами.
Але як правильно обирати ювелірні прикраси з діамантами, на яку інформацію слід звернути увагу?
Кожна ювелірна прикраса має свій паспорт, бірку, де зазначається кількість діамантів в прикрасі, їх форма, кількість граней у кожному камені, загальну вагу діамантів в каратах, їх колір, чистоту та клас огранування.
Також слід дізнатися, чи дає виробник гарантію на прикраси.
Якщо виробник забезпечує повний технологічний процес від створення ескізу і виробництва до продажу, це свідчить про високий рівень ювелірної компанії, якій можна довіряти.
Нехай кохання квітне цілий рік, а діаманти стануть коштовним приводом його продемонструвати.